Вітаю! З вами компанія Grand Car. І сьогодні ми поговоримо про якість, швидкість, комфорт та надійність. І це я зараз не про себе. Сьогодні в нас на огляді легендарний приклад німецької стабільності Audi A6 13 року Premium Plus. В цій красуні дволітровий мотор, а також визнана усіма як найкраща у світі система повного приводу quattro. Давайте поговоримо про дизайн Audi. Ви не побачите якусь нову модель Audi, в якій не буде тих самих стабільних рис від колишніх моделей. Але навіщо щось змінювати, коли це стабільно красиво? Дизайн Audi A6, оцінка потужна. Цій оптиці майже 10 років. Ну подиви, яка вона красива, ну! Що ж, переходимо до огляду салону. І ви запитаєте мене, чому я починаю з заднього ряду сидінь? Ну тому що в цій Audi потрібно, як на мене, сидіти ззаду. І ви знаєте, коли вас везе водій на цій Audi, ви повертаєте свою голову в вікно і розумієте, що потрібно зробити ось так. Ну що ж, друзі, говоримо далі про салони. Як завжди, мені подобаються ось ці дерев'яні вставочки. Чорний шкіряний салон, він додає такої солідності. Є керування підігрівом та кліматом для пасажирів, які сидять на задніх сидіннях. Зовсім скоро в нас холодні пори року, і підігрів – це дуже-дуже важлива річ. Що ж, друзі, повертаємось з заднього ряду сидінь на місце водія, адже я точно знаю, що немає нічого кращого, немає більшого задоволення, ніж їздити самому власноруч. І тут власників Audi також не обмежили в комфорті, адже в нас є пам'ять сидінь, електропривід та підігрів сидінь. Також в нас є шкіряний мультируль, якісна цифрова панель приладів і фішка, яка вже отримує оцінку потужно, це сенсорна панель керування мультиекраном. І не варто забувати, що саме в цій Audi A6 є преміум акустична система Bose, яка точно змусить усіх почути ваш музичний смак. Я бачу в ваших очах німе питання, скільки ж коштує ця преміум красуня? Відповідаю, 19 тисяч доларів під ключ зі США.
Якщо вам сподобався цей автомобіль і вже вас цікавить підбір під ключ схожого варіанта або такого ж самого, спеціально для вас я залишив посилання на наших менеджерів компанії Grand Car в описі під цим відео. До речі, по традиції, якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. З вами була компанія Grand Car. Зустрінемось в наступних відео.